Вітаю! Є такий вислів. Calcio – це театр життя. Трохи драми, трохи мистецтва, трохи обману і, звісно, багато гарячої пристрасті.
Дуже влучно.
Сьогодні ми якраз і заглибимося в італійський футбол. Але не в ту його частину, що на поверхні, не в блискучу серію А, а в усю цю величезну багатошарову структуру під нею.
Так, і для цього нашого аналізу ми взяли два джерела. Перше – це такий собі, знаєте, архітектурний план, детальний огляд усієї дев'ятирівневої системи ліг.
Угу.
А друге – це вже гостре журналістське розслідування з сайту FG Junior.it. І от воно зазирає за лаштунки аматорського футболу, викриваючи його, скажімо так, тіньову фінансову сторону. І там є речі, від яких, ну, волосся дибки стає.
Отже, наша місія сьогодні – це, власне, розібрати цю піраміду. Від професійного глянцю до цього пристрасного, складного, а іноді, як виявляється, і відверто каламутного світу нижчих ліг.
Спробуємо зрозуміти, де закінчується любов до гри і починається цинічний бізнес.
Тож давайте розбиратися. Добре, 9 рівнів. Це звучить, ну, дуже масштабно. На вершині, я так розумію, все більш-менш знайоме. Серія А, серія Б.
Саме так. Вершина – це три професійні ліги, серія А – 20 команд, еліта, одна з найбільш, до речі, тактично витончених ліг світу.
Ну, це безперечно.
Джерела навіть нагадують, що 42 зі 100 найкращих футболістів в історії грали саме там. Це, власне, говорить саме за себе.
Так.
Рівнем нижче серія Б, теж 20 клубів, її так мило називають кадетерія.
Кадетська ліга.
Ага, <laughs> кадетська. І це дуже влучно. Такий собі останній іспит перед вищим світом.
А от третій рівень, серія Сі, він же не такий відомий. Там, здається, починається якась своя специфіка.
О, так. У серії Сі вже 60 команд. Вони розділені на три географічні групи – північ, центр і південь.
Щоб менше їздити, я так розумію.
Ну так, щоб зменшити витрати. Але найцікавіше там – це система плей-офф. Воно настільки заплутана, що, кажуть, навіть італійські вболівальники щороку розбираються в ній заново.
Ха, вірю.
А ще там є важливе правило. У заявці не може бути більше 16 гравців, старших за 23 роки. Решта – молодь.
Тобто це така політика для розвитку місцевих талантів.
Абсолютно свідомо, так.
Добре, це кінець професійного футболу. А що далі? Там якась прірва між ним і аматорами?
А далі серія Д. І це, мабуть, найцікавіший поріг. Офіційно це найвищий аматорський рівень.
Офіційно.
Так, але насправді це вже бізнес. 162 команди, 9 регіональних дивізіонів, які називаються «Жироні». І отут поняття «любов до гри» і «зарплата в конверті» починають небезпечно переплітатися.
Цікаво.
Переможці цих дивізіонів навіть розігрують своє чемпіонство «Скудетто Ділетанті».
Щит дилетантів.
Саме так.
Іронія в тому, що справжніх дилетантів там майже немає.
І чим нижче ми спускаємося, тим більше це, мабуть, стає схожим на справжній такий народний футбол.
Абсолютно. І отут починається справжня поезія в назвах. П'ятий рівень – екчеленза.
Досконалість.
Так, досконалість. Шостий – промоціоне, тобто підвищення. І масштаби просто вражають. Якщо в досконалості грає понад 460 команд, то в підвищенні їх уже майже 900.
Це вже багато. Майже 1000 команд на одному рівні, і це ще не дно.
Навіть не близько. Чим нижче, тим більше це схоже на таку, знаєте, велетенську кролячу нору. Сьомий рівень – пріма категорія.
Перша категорія.
І тут є історичний факт. До 1922 року так називався найвищий дивізіон Італії.
Невже? Тобто це була тогочасна серія А.
Власне так, те, що було колись елітою, тепер сьомий рівень, де грає майже 1700 команд.
Просто в голові не вкладається.
Далі секонда категорія, де майже 3000 команд. Це ціла армія гравців, тренерів, уболівальників.
І нарешті сам фундамент цієї піраміди.
Дев'ятий рівень – терца категорія. Це дно. Звідки вже нікуди не вилітаєш, це єдиний дивізіон, де тренеру навіть не потрібна ліцензія.
Тобто можна просто зібрати друзів і почати грати.
Саме так, зареєструвати команду і вперед. Але що захоплює система наскрізна? Теоретично, ця команда друзів може одного дня виграти серію А.
Ну, мрія живе.
Мрія живе. І, звісно, на кожному з цих рівнів є свої кубки від загальнонаціональних до регіональних. Система продумана до дрібниць.
Слухайте, це ж тисячі команд. Це означає, що майже в кожному, навіть найменшому італійському містечку є свій клуб. Яка ж там атмосфера? Це ж, мабуть, зовсім не схоже на блискучі арени серії А.
Це просто інший всесвіт. Стадіони, як правило, муніципальні, часто з такими, знаєте, пошарпаними трибунами, але з неймовірною душею.
Угу.
Уявіть собі, арена може бути буквально втиснута між чиїмись будинками. А за воротами не рекламні щити, а чиїсь балкони з білизною або взагалі вид на гори.
Звучить дуже автентично.
Але головна фішка, яка просто вбиває на повал, це сімейні кафе-бари на стадіонах.
О!
Забудьте про бездушний фастфуд великих арен. Тут вас зустріне якась сеньора, нальє еспресо за євро, домашнього вина чи пива.
Домашнього вина на стадіоні.
Так, і вино, до речі, може бути дешевшим за воду. Можна з'їсти гарячу пасту чи паніні, приготовлені тут же.
Це часто маленький сімейний бізнес, і він є серцем стадіону.
Тобто це не просто місце, де можна перекусити, а такий собі центр соціального життя.
Абсолютно, особливо на півдні. Там дуже сильна традиція локального патріотизму. Кампанілізму. Люди з народження вболівають за команду свого містечка, і це частина їхньої ідентичності. А ці бари стають неофіційними музеями клубу. На стінах старі фото, вимпели, на полицях кубки, виграні 20 років тому.
Місце сили.
Так, місце, де діди розповідають онукам про легендарні матчі минулого.
А як щодо самої гри? Кажуть, що на півдні вболівають значно гарячіше.
О, це правда. Чим південніше, тим більше пристрасті. На півночі все більш стримано, а на півдні матч місцевої команди – це подія тижня.
Тобто там і димові шашки можуть бути?
І димові шашки, і гучні співи, і суперечки з суддею – все по-справжньому. Під трибунами можна побачити мангал, на якому смажать сосиски, або, як я казала, розвішану білизну. Це не просто спорт, це стиль життя.
Добре, ці чарівні сімейні бари – це чудово. Але ж вони не можуть фінансувати цілі клуби. Звідки, власне, беруться гроші, щоб платити за оренду стадіонів, за форму, за все інше?
Основне джерело – це місцеві бізнеси, власник якогось невеликого заводу, ресторану чи будівельної фірми спонсорує команду. Це таке поєднання патріотизму і реклами.
Логічно.
Головний біль для клубів – це оренда муніципальних стадіонів. Хоча іноді місцева влада йде назустріч, дає знижки.
А гравці, вони грають виключно за ідею, за любов до свого міста, чи їм все-таки щось платять?
От тут ми підходимо до найцікавішого. На найнижчих рівнях так, це ентузіазм. Але вже на шостому рівні в промоціоне провідні гравці можуть отримувати кілька сотень євро на місяць.
І як це оформлюють?
Офіційно це компенсація витрат, наприклад, на бензин.
Сіра зона. Зрозуміло. А вище?
На п'ятому рівні в Екчеленза сильні гравці заробляють вже 1000-1200 євро. Для багатьох у маленьких містечках цього достатньо, щоб жити лише футболом. Іноді клуб ще й допомагає знайти якусь роботу.
А на четвертому рівні в серії D, яка все ще аматорська.
А там вже все по-дорослому. Гравці отримують повноцінні зарплати і ніде більше не працюють.
Тобто слово «аматорський» – це, по суті, юридична формальність, яка дозволяє уникати податків та інших зобов'язань професійного футболу.
Влучно сказано. І ця формальність створює простір для, дуже дивних правил і зловживань.
Наприклад.
Наприклад, є абсолютно дике правило для гравців не з Євросоюзу. Щоб такий футболіст потрапив з нижчих ліг у професійні, серію Б чи С, він повинен вийти туди разом зі своєю командою із серії Д.
Зачекайте. Тобто, якщо ти талановитий гравець, скажімо, з Аргентини, і тебе хоче клуб серії B, ти не можеш просто підписати з ним контракт.
Не можеш. І це ще не все. Ти зобов'язаний грати за цей клуб, що вийшов у вищу лігу, перші півроки.
Якась дивна прив'язка.
Це називають бюрократичною кабалою. А якщо твоя команда вилітає назад у серію D, тобі доводиться починати все спочатку.
Жах.
І недобросовісні президенти клубів цим користуються, вони знають, що в гравця немає вибору і можуть запропонувати йому на ці півроку значно меншу зарплату. Або погоджуйся, або...
Або повертайся ні з чим. А для гравців з паспортом ЄС такого немає.
Для них таких обмежень немає.
А тепер, я так розумію, ми переходимо від сірих зон до відвертої темряви. Звертаємося до того самого розслідування про тіньову економіку.
Так, і воно починається з дуже показової історії. Футболіст, назвемо його AC, 12 років грає в аматорських лігах, але при цьому живе виключно футболом. Він каже журналістам: «Бачите цей будинок? Я купив його на гроші, які заробив як футболіст».
І це після того, як він пішов з професійної серії С?
Саме так.
Стривайте, він купив будинок, граючи в аматорський футбол? Як це взагалі можливо? Які там офіційні ліміти?
За правилами федерації, ліміт компенсації для аматора – 25 822 євро брутто на рік. Але АЦ каже річ, яка просто підриває мозок, в аматорських лігах заробляють більше, ніж у професійній серії С.
Але як?
А схема до болю проста. Клуб укладає з гравцем офіційний контракт на мінімальну суму, наприклад, 7500 євро, вона не оподатковується, це біла частина.
Зрозуміло.
А вся решта, основна сума, прописується в нелегальній приватній угоді і виплачується готівкою, в конверті.
І в цьому, мабуть, криється величезна пастка для гравця.
Саме так. Якщо клуб не платить білу частину, можна поскаржитися, але якщо тобі не віддають чорну зарплату, ти безсилий.
Нікуди не звернешся.
Підеш до звичайного суду, отримаєш дискваліфікацію за порушення правил. А це каже гірку правду. Якщо вони хочуть платити, вони платять. Якщо ні, не платять. Він сам двічі втрачав зарплату за 2 місяці через шантаж.
Тобто система сама себе захищає. Або ти мовчиш і сподіваєшся на гроші, або говориш і втрачаєш кар'єру. Це ж якась мафіозна структура, а не футбольна федерація.
Дуже схоже на омерту, кодекс мовчання. А реальні зарплати для топ-гравців, за даними розслідування, вражають. У серії Д до 35-40 тисяч євро на рік, в Екселенца до 25 тисяч.
І все це чорна готівка.
Так, і це стосується не лише гравців, з тренерами та ж схема.
Тобто тренери теж у цьому.
Теж. У розслідуванні є історія тренера PF, який прямо каже, понад 50% тренерів заробляють удвічі, якщо не втричі, більше офіційно дозволеного.
Неймовірно.
Він сам потрапив у ситуацію, коли клуб не виплатив йому 13 тисяч євро чорної зарплати. Він звернувся до федерації, а йому там відповіли щось на кшталт «Ну ви ж самі знаєте, як це працює. На жаль, законними методами ми вам допомогти не можемо».
Це просто цинізм найвищого рівня. Федерація, яка має стежити за правилами, фактично каже: ми знаємо, що всі порушують, але нічого робити не будемо. Чому?
На думку тренера ПФ, все просто. Федерація не хоче сваритися з клубами. Вони її клієнти, вони приносять гроші через внески, штрафи. Навіщо різати курку, що несе золоті яйця?
Далі в розслідуванні з'являються ще одні тіньові гравці – агенти.
О, так. Тренери називають їх справжньою бідою сучасного футболу. Агенти заробляють на трансферах, отримуючи близько 10% від угоди. Їм вигідна постійна ротація.
Угу.
Тренер ПФ розповідає жахливі речі про так звані ярмарки, де влітку збирають молодих гравців без контрактів і до них ставляться, цитую, як до худоби на ринку.
Це жахливо. Уявляю собі 17-річного хлопця, для якого футбол – це все, і його оцінюють як товар. Це ж може зламати будь-кого. Але розслідування, здається, йде ще далі.
Так. Кульмінація – це історія про одну дуже впливову агентську компанію в регіоні Марки. Тренер під ініціалами М прямо порівнює її методи з фігурантами знаменитого скандалу Кальчополі.
Це серйозне звинувачення.
Він стверджує, що ця компанія впливає на результати матчів.
Яким чином? Це договірні матчі?
Схема тонша. За словами тренера, ця компанія має по 4-5 своїх гравців у багатьох командах ліги. І наприкінці сезону, якщо одній команді відчайдушно потрібні очки, а її супернику вже нічого не треба.
Агенти можуть попросити своїх гравців у другій команді зіграти не на повну силу.
Саме так. Через погрози зіпсувати кар'єру або, навпаки, через обіцянки кращого контракту. А команда, яка таким чином врятувалася, потім дякує агентству.
Це вже не просто фінансові махінації, це вбивство самого духу спорту.
І ця історія закінчується дуже сумно. Тренера М звільнили з клубу, бо він відмовився ставити у склад гравців за вказівкою цього агентства.
І тепер він боїться, що не знайде роботу.
Так, бо пішов проти системи. Його фінальна цитата в розслідуванні звучить просто безнадійно. Це Італія, ми мертві.
Отже, що ми маємо в підсумку? Почали з логічної, майже красивої структури футбольної піраміди, а опинилися у світі, де є і локальна пристрасть, і домашнє вино на стадіонах.
Та, і тіньова економіка, і могутні агенти, які, можливо, просто вирішують, хто виграє, а хто програє.
Що тут найцікавіше, так це глибока, майже шизофренічна суперечність.
Абсолютно. З одного боку, чиста, щира, майже дитяча любов до гри на місцевому рівні, де футбол – це центр життя, традиція, гордість.
Угу.
А з іншого, просто під цією поверхнею, цинічний, абсолютно нерегульований ринок, який використовує людей, їхні мрії та лазівки в правилах.
У системі, де офіційні правила масово ігноруються, що потрібно для того, аби хтось наважився кинути виклик статус-кво? І якими є особисті ризики такого кроку?
Історія тренера М дає на це дуже тривожну відповідь.